На номер сто два зателефонував невідомий і розповів про мінування Кременчуцького залізничного вокзалу. Туди прибули поліцейські, рятувальники та швидка.
Поліцією було евакуйовано понад шістдесят осіб з вокзалу, проведено всі відповідні заходи, однак вибухової речовини не виявлено.
Поліцейські та працівники Служби безпеки України затримали підозрюваного. Це сорокаоднорічний чоловік з іншої області, якого раніше притягали до відповідальності за аналогічне правопорушення. Затриманий пояснив, дзвонив, бо хотів спілкування.
Плохо помню, но говорил это самое, что володею информацией.
Угу.
И о замінуванні.
Якою саме? Скільки за останні півроку таких дзвінків ви зробили?
Пять или шесть.
З якою метою ви це все робите?
Ну, хотелось с кем-то, не знаю, пообщаться, выговориться.
Триває слідство, чоловік дає свідчення. Його підозрюють у ще кількох дзвінках про мінування, зроблених нещодавно. Ірина Соляник, Полтавські телевізійні новини.